Дослідники вважають, що вони виявили нову попереджувальну ознаку хвороби Альцгеймера, і це не має нічого спільного з втратою пам'яті. Втрата запаху як попередник Альцгеймера, що це означає для нас і як це може змінити діагностику. В останні роки ми все частіше чуємо про хворобу Альцгеймера, нейродегенеративне захворювання, яке, на жаль, стає все більш поширеним. Пошук ефективних методів ранньої діагностики та лікування стає першорядним завданням для вчених і медичних працівників по всьому світу. І ось, нове дослідження привернуло увагу до несподіваного провісника хвороби втрати нюху. Це відкриття, хоча й вимагає подальших досліджень, може відкрити нову главу в розумінні та боротьбі з цим руйнівним захворюванням. Запах і мозок – тонкий зв'язок. Я завжди вважав нюх одним з найбільш інтимних і важливих почуттів. Запах здатний миттєво перенести нас в минуле, пробудити спогади і викликати сильні емоції. Але зв'язок між нюхом і мозком набагато глибший, ніж просто спогади. Нюхові нерви безпосередньо пов'язані з лімбічною системою, частиною мозку, відповідальною за емоції, мотивацію та навчання. Це пояснює, чому запахи так сильно впливають на наш настрій і поведінку. Розуміння цього зв'язку робить відкриття, що втрата нюху може бути ранньою ознакою хвороби Альцгеймера, особливо цікавою. Довгий час лікарі звертали увагу на втрату пам'яті і когнітивні порушення як на основні симптоми захворювання. Але якщо втрата нюху дійсно є передвісником, це може істотно змінити підхід до діагностики та лікування. Що говорить наука? Нове дослідження, проведене вченими, проаналізувало зразки мозку померлих від хвороби Альцгеймера, результати ПЕТ-сканування і навіть деякі експерименти на мишах. Результати показали наявність біологічного механізму, що пов'язує зниження нюху з пошкодженням стовбура мозку області, відповідальної за обробку сенсорної інформації, включаючи нюх. Дослідники виявили, що імунні клітини мозку, які називаються мікроглією, атакують і руйнують зв'язки між нюховою цибулиною, відповідальною за аналіз запахів, і синьою плямою, область стовбура мозку. Ця атака призводить до погіршення здатності розпізнавати запахи. Хоча це не перше дослідження, яке пов'язує втрату нюху з хворобою Альцгеймера, воно додає нових деталей до розуміння цього механізму. Попередні дослідження також вказували на більш швидкий розвиток ознак хвороби Альцгеймера у людей з погіршенням нюху. Важливо відрізняти старіння від хвороби. Однак, як справедливо відзначають експерти, необхідно відрізняти нормальні зміни, пов'язані зі старінням, від ознак захворювання. З віком нюх дійсно може погіршуватися у багатьох людей. Тому важливо не робити поспішних висновків і проводити додаткові дослідження, щоб визначити, чи дійсно втрата нюху є передвісником хвороби Альцгеймера.
Я особисто стикався з цим у своєї бабусі. З віком вона почала гірше відчувати запахи, але це не призводило до погіршення когнітивних функцій. В її випадку, швидше за все, це було пов'язано з природним старінням організму. Які ще ознаки слід знати? Важливо пам'ятати, що хвороба Альцгеймера може проявлятися по-різному у різних людей. Центри з контролю та профілактики захворювань, сі ді сі, рекомендують звертати увагу на такі ознаки. Втрата пам'яті, яка заважає повсякденному життю. Проблеми з плануванням та вирішенням проблем. Труднощі з виконанням звичних завдань. Проблеми з розумінням часу та місця. Труднощі з розумінням візуальних образів. Проблеми з підбором слів. Втрата орієнтації в просторі. Зміни в настрої і характері. Проблеми з управлінням фінансами. Що далі? Хоча втрата нюху сама по собі не є достатньою підставою для постановки діагнозу хвороби Альцгеймера, вона може служити важливим сигналом для подальшого обстеження. Потрібні додаткові дослідження, щоб визначити, чи можна використовувати тести нюху для ранньої діагностики захворювання та прогнозування його перебігу. Я вважаю, що розробка простих і доступних тестів нюху може стати проривом у ранній діагностиці хвороби Альцгеймера. Такі тести можуть бути використані як скринінг для людей з підвищеним ризиком розвитку захворювання, наприклад, для членів сімей, які вже мають випадки хвороби Альцгеймера. Мої рекомендації. Не ігноруйте зміни нюху. Якщо ви помітили, що стали гірше відчувати запахи, зверніться до лікаря. Будьте уважні до інших ознак. Слідкуйте за своїм когнітивним здоров'ям і звертайте увагу на будь-які зміни в пам'яті, мисленні та настрої. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон можуть допомогти зберегти когнітивні функції. Спілкуйтеся з друзями та родиною. Соціальна активність може допомогти зберегти мозок активним і здоровим. Пам'ятайте, що ви не самотні. Є ресурси та організації, які можуть допомогти вам та вашим близьким впоратися з хворобою Альцгеймера. Укладення. Відкриття про зв'язок між втратою нюху та хворобою Альцгеймера є важливим кроком у розумінні цього складного захворювання. Хоча необхідно провести додаткові дослідження, цей зв'язок може відкрити нові можливості для ранньої діагностики та лікування. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти цю тему та надихнула вас піклуватися про своє когнітивне здоров'я. Пам'ятайте, що раннє виявлення та профілактика є ключем до боротьби з хворобою Альцгеймера.